Зручно ляж. Відчуй, як твоє тіло доторкається до поверхні. Заплющ очі і дозволь своєму тілу розслабитися. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний, повільний видих через рот. Відпускай цей день, відпусти усі тривоги. Давай ще раз. Глибокий вдих і повільний, повільний видих. Вдих, видих. З кожним видихом твоє тіло стає важчим і більш розслабленим. Вдих, видих. Зверни увагу на свої ноги. Відчуй, як вони торкаються поверхні. Розслаб їх від пальчиків до стегон і живота. Відпусти напругу в плечах, в руках. Дозволь своїм рукам стати важкими і розслабленими. Розслаб шию, голову, розслаб м'язи обличчя. Відчуй, як твоє тіло занурюється у глибокий спокій.
Зараз ми зробимо декілька глибоких, довгих вдихів та видихів. На вдиху уявляй, як свіжа, чиста енергія наповнює тебе. На видиху уяви, як всі тривоги, уся напруга виходять. Вдих, повільний, повільний вдих, видих, вдих. Свіжа, чиста енергія наповнює тебе. Видих. І з видихом виходять усі тривоги, уся напруга. З кожним вдихом і кожним видихом ти відчуваєш, як спокій огортає тебе більше і більше. Дихання стає твоїм ритмом спокою. Вдих, спокій, видих, відпускання. Вдих, видих. Уяви, що ти стоїш на краю лісу. На дворі вечір. Сонце вже заходить, фарбуючи небо у ніжні відтінки рожевого та золотого. Ти робиш перші кроки по м'якій траві. Ти відчуваєш тепло землі під ногами. Тобі спокійно і затишно. Ти йдеш все глибше в ліс, і навколо тебе починають світитися маленькі лісові світлячки. Вони осяюють шлях, показуючи тобі дорогу до затишного місця відпочинку. Навколо тиша, і лише зрідка можна почути ніжний шелест листя та спів птахів.
Поступово ти підходиш до маленького озера, вода якого спокійно відбиває світло місяця. Ти сідаєш на м'який мох і відчуваєш, як твоє тіло занурюється в ще більший спокій. Тут, біля озера, ти знаходиш абсолютний мир, абсолютний спокій. Я хочу розповісти тобі історію про місце, де час зупиняється і все стає можливим. Одного разу у невеликому селі біля лісу жив старий мудрець. Всі в селі знали його як людину, яка завжди зберігала спокій, незважаючи на жодні труднощі. Щоразу, коли хтось приходив до нього, розповідав про свої тривоги, мудрець розказував про секретний ліс. В цьому лісі кожне дерево, кожна крапля роси мала свою історію. І коли ти заходиш у цей ліс, він починає розповідати тобі про твоє внутрішнє спокійне місце. Одного дня молода дівчина, яка відчувала великий тягар тривог, вирушила до лісу за порадою мудреця. Вона йшла годинами, поки не побачила старе дерево, яке стояло на вершині пагорба. Під ним вона відчула невимовну тишу та легкість. Дерево ніби шепотіло їй: все, що ти шукаєш, вже є всередині тебе. І в той момент всі її тривоги почали розчинятися. Ця дівчина повернулася додому з новим розумінням, що спокій завжди поруч, і його можна знайти, заглянувши всередину себе. І ти так само можеш знайти свій спокій.
Зараз, коли ти готовий відправитися у глибокий відновлювальний сон, дозволь своєму тілу зануритися в цей стан повного розслаблення. Зроби глибокий вдих і глибокий повільний видих. Уяви, як твоє тіло стає легким-легким, наче повітряна хмара, і тебе огортає м'який, теплий спокій. Ти готовий до сну, твій розум спокійний, твоє тіло розслаблене, а ти з кожним подихом поринаєш у глибокий цілющий сон. Завтра буде новий день, новий прекрасний день. На добраніч. Обіймаю тебе.